В Мукачеві виділили додатковий 1 мільйон гривень на лікування жителів громади в інституті Амосова. Рішення ухвалили сьогодні на сесії міської ради.
Працює програма забезпечення фінансового супроводу лікування наших пацієнтів, жителів Мукачівської територіальної громади в окремих науково-дослідних інститутах.
Щороку допомогу за рахунок програми отримують близько 15 місцевих жителів, які потребують лікування в одному з найкращих закладів серцево-судинної хірургії. Вартість однієї операції сягає до 300 тисяч гривень і більше. Витрати покриває місцевий бюджет.
Ця програма працює вже не перший рік. Ми активно співпрацюємо з інститутом Амосова Академії наук. Це є інститут, який займається патологією серця. У нас є хороші договірні відносини по навчанню наших лікарів, це перше, я би хотів відмітити, ну і, звичайно, по лікуванню наших мешканців нашої територіальної громади. Програма забезпечення дороговартісними виробами медичного призначення, такими як клапанами серця, штучними клапанами серця, штучними участками відповідно аорти, операції по шунтуванню, то, що не робиться на території навіть Закарпаття. Ця програма надзвичайно важлива для збереження життя.
Також депутати передбачили понад 500 000 гривень для забезпечення медичними виробами стомованих хворих і внесли зміни у програму комунальних закладів охорони здоров'я. Окрім того, погодили створення віддаленого робочого місця в структурі ЦНАПу для надання нової послуги маломобільним групам населення та лежачим хворим.
Затверджено рішення про створення пересувного віддаленого робочого місця з застосуванням комплекту «Мобільна валіза». Це є комплект різних пристроїв, за допомогою якого адміністратор може надавати безпосередньо на дому адміністративні послуги. Це є в більшості реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, отримання різних субсидій, видів допомог.
Погодили зміни до міської програми підтримки 128-ї Закарпатської бригади для забезпечення захисників спорядженням та технікою, покращення матеріально-технічного стану військової частини і умов для несення служби.
Зміни передбачаються наступні. У заходах програми просять внести зміни командування військової частини щодо закупівлі боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та інших матеріальних засобів. Загальний обсяг фінансування програми з урахуванням змін буде складати 25 мільйонів гривень.
Встановили нові ставки земельного податку та орендної плати в Мукачівській громаді, які вступлять в дію з 1 січня 2025 року. За словами виконувача обов'язків начальника управління міського господарства, ставки буде зменшено майже за всіма напрямками.
Це є регуляторний акт, який стосується кожного мешканця міста.
Особливо воно буде стосуватися комерції та промисловості. У зв'язку з тим, що зараз іде дуже велике навантаження на бізнес у зв'язку з відключенням світла, депутатами міської ради було запропоновано зменшити податки всіх рівнів по землі, в тому, ну, податок, орендна плата розділити. Майже всі основні напрямки були зменшені в два рази. Лише ми підняли ставки податку і ставки орендної плати на сільхозземлі, якщо в подальшому ми будемо реалізовувати землю на умовах оренди аукціону, щоб ставки були, ну, не менше 8, 10%, 12%, в залежності від виду цільового призначення.
Розглянули і низку інших земельних питань та надали дозвіл водоканалу для отримання позики на інвестиційний проєкт, а саме придбання сонячних станцій для водозапорів.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на отримання кредиту невідновлюваного на реалізацію проекту придбання сонячних електростанцій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також за ініціативи місцевої влади, вчителів, обдарованих учнів та спортсменів винагородять преміями. За успіхи у навчанні та перемоги на олімпіадах буде виплачено майже 800 тисяч гривень. За високі результати з НМТ 18 учнів отримають винагороди на загальну суму 700 тисяч гривень. Щомісячні грошові премії також одержуватимуть 20 кращих спортсменів.